Гербіцид Ураган форте. Це у нас гербіцид суцільної дії на основі калійної солі гліфосату. Що це значить? Це значить, куди гербіцид потрапляє, те і палить. Єдине, що він не палить, він не палить хвощ польовий. Все інше, будь ласка. Хоч берізку, хоч пласкуху, хоч пирій, але на культурні рослини, коли попаде, також їх спалить. Використовується при температурі плюс 15 і вище. Після обробки має пройти десь 2 тижні, щоб ви побачили, що повністю рослина загинула. Потім ви спахуєте вашу ділянку і потім садите там що завгодно. Або якщо вона спахана, закультивована і полізла рідка трава, а треба садити вже розсаду, тоді ми можемо побризкати препаратом даним і садити розсаду після його висихання. Після дії у даного препарату немає. 100 грам розчиняється на 10 літрів води, вистачає на 2 сотки, 300 грам від 6 до 7 соток вистачає, і 1 літр можна побризкати до 30 соток.